Чи це правда, що ти все ж колись була вагітна, і ця вагітність зірвалася?
Так, це було дуже, дуже небагато, дуже короткий термін. І я розумію,
Це в якому віці було?
десятий рік це був, десятий рік.
Угу.
дві тисячі десятий рік. Це був перший мій екопротокол. І я дуже дякую, до речі, лікарям. Це фантастичні лікарі в нас в країні. Надзвичайна медицина в цьому плані. У нас лікарі, ти знаєш, наскільки це дорогі і коштовні речі. У нас такі лікарі виявилися, що вони сказали, ми не будемо з тебе брати грошей тільки за медикаменти. І я так була здивована і вражена, кажу, та я можу вам заплатити. Ні-ні-ні, каже, ми от хочемо, щоб був результат, і все. Ми... І отак вони наді мною старалися. От, але ну, не всі я виконала їх побажання, звичайно, я не до кінця ретельно все це дотримувалася, я все рівно перевиснажувалась.
Треба було на зберіганні бути, так?
Я, та, я загравала з природою, а не можна так було. Треба було приділитися, і мені одного разу так межі очі і зарядили. Сказали, ти якби дуже хотіла, ти б завагітніла, а якщо ти не завагітніла, значить ти не так хотіла. Це такі, знаєш, вже різкі були по вухах е, е, січки, щоб я вже не мала можливості для маневрів.
Угу.
Е, е, та, це було, навіть місяця не було.
Ну, це було тоді невеликий термін? Хоч? Угу.
Це буквально на третьому тижні.
Скажи мені, як,
Але я хочу сказати, що
як жити, от скажи, от як морально це вивозити?
ну, природа дає тобі всередині все рівно твій карт-бланш. Ти, і, от якби люди вчилися слухати свій голос всередині, голос серця, або там, я не знаю, шосте почуття, вони би ж жили ідеально по своїй божій дорожній карті.
Mm.
Є один маленький вихід з цього положення, і він залишається. І тому я спокійна, бо цей вихід ще є. Я не буду зараз на камеру говорити, бо це, це точно інтимне.
Ну, це ти про, це про усиновлення ти говориш? А, це ще окремо.
Ні, ні, це про мої, та, про своє кровне, тому ще один маленький вихід залишається, і поки цей шанс є, то він ще живе.
Угу. Ми говоримо про сурогатне материнство?
Ми говоримо про те, що буде копія Руслани.
Все, зрозуміло.